Вітаю, шановні друзі. Нещодавно сплив час, який був наданий УПЦ МП для розриву зв'язків із московським патріархатом. Ну, вони стверджують, що вони розірвали, що вони ніяк не пов'язані. Але люди пишуть в коментарях, що, наприклад, у Дніпропетровській області в церкві, Самарська церква, здається, там є, до цього часу згадуються Кирил і моляться за його здоров'я. Ось так. Ну, давайте подивимося. Значить, дивіться, давненько вже я робила, тільки відкрила я свій YouTube канал, я робила розклад на це стосовно релігійного цього питання. Так ось, чи буде закрита, вона буде, але не зразу. Тому що оці всі рішення, які зараз приймаються, ті закони, вони дадуть можливість ще який час функціонувати. Так, от вони і функціонували. Але час сплив. Час сплив, і давайте з вами подивимося, чи до цього часу УПЦ підтримує зв'язки із московським патріархатом, чи все-таки розірвали. Да? От давайте подивимося суть цього питання. Ми ж знаємо прекрасно, що московські попи то є, можемо сказати, чітко агентура московська, ну, можливо, й не всі, але більшість з них це московська агентура. Ну, навіть те, що московський патріархат відмовляється, УПЦ, не московський патріархат, а УПЦ відмовляється відспівувати загиблих воїнів, розумієте, значить, дивіться, вони цих людей в селі хрестили, да? Ну, тобто УПЦ хрестила цих людей, а відспівувати вони не хочуть, бо вони, бач, свою державу захищали. Ну, такі, знаєте, дивні, дивні якісь діла творяться. Давайте подивимося на суть цієї справи. Отже, УПЦ МП підтримує зв'язки чи розірвала? Давні зв'язки, давні друзі. Давні зв'язки. Ні, вони давні друзі. Вони в дружніх стосунках. Давні друзі в дружніх стосунках. Вони носії однієї думки, ідеї і так далі. Це спільнота людей давня, які об'єднані певними, ну, ідеями, да? Певними ідеями. І це назавжди. Розумієте? Це кармічна, це кармічна.
Кармічний зв'язок. Ви знаєте, і від цього, знаєте, от карта говорить, треба очищатися. Карма – це очищення. Від давніх зв'язків оцим братством, сообществом, так би мовити, да, релігійним нашим, треба очищатися. Тут ТАРО зразу почало говорити із поради, дає поради. Але давні стосунки, зв'язки, вони продовжуються. І вони кармічні. Тобто їх дуже важко розірвати. Вони, дивіться, вони реалізують, да, через оці сообщества, вони реалізують давно вже свої ідеї в Україні. І, звичайно, що вони добряче проплачуються, вони фінансуються. І оці ідеї, які вони штовхають тут в Україні, вони ж проплачуються. Ну, от дивіться, знаєте, багато хто говорить, що ви свої думки говорите. Я вам карти читаю, да? Я вам читаю карти. Подивіться, кожну карту вам прочитую, ось як вони лягають. І це агентура. Це агентура. Ви ж знаєте, що в моїх розкладах паж мечів – це агентура. Агентура, яка за гроші реалізує тут певні ідеї. Тут є цілі ячейки, вони об'єднані. Ну що я буду повторювати? Ви все зрозуміли. І, знаєте, з цим треба закінчити, ТАРО говорить. Треба очищатися, да, по кармі, і треба по смерті ставити крапку у несенні цими агентами певних ідей в Україні. Треба трансформувати. Розумієте? Вони добре захищені, дуже добре захищені. Ви знаєте, і дуже-дуже великі кошти вкладаються в цю структуру в Україні, і вона добре захищена. І я вам скажу так, проплати, можливо, йдуть аж на самий верх, можливо, навіть, ну, ви зрозуміли, де. І проплати йдуть в конвертах безпосередньо. Тому від трансформації вони захищені. Ви зрозуміли мене, да? На жаль, на жаль, агентура, яка має результат, вона працює результативно, вона захищена результативно, в них вкладаються дуже величезні кошти. Розумієте? І саме страшне, що несучи свої ідеї, да? Несучи ідеї, ну, по смерті, ті, які здатні руйнувати, здатні вбивати, да, смерть, вони ж добре захищені. І захищені від трансформації. Тобто ніяк не можуть Ніяк не можуть закрити УПЦ МП, тому що захищені. Ну, тут, розумієте, тут і вони ж звертаються і в ООН, вони звертаються і в Ватикан, вони до кого тільки не звертаються, розумієте, що це ж почуття вірян і так далі. Знаєте, ніхто ж не говорить, якщо УПЦ служить Богу, а не Путіну, да, слава тобі Боже, хай служать, як то кажуть, да? Але ж якщо через ці організації продвигаються агентура, продвигається, то, звичайно, що це не зовсім добре для України є. Отже, вони захищаються від цієї трансформації, вони захищені, а захищаються коштом, коштом, вони проплачують, розумієте? Не чіпайте нас, не трогайте, не приймайте закони, відтягніть ці закони, а перепишіть закони, отам отой пунктик там трішечки змініть, і вже ми будемо захищені, розумієте? І все захищаються баблом. Ну, що можна сказати, люди добрі, ну що можна сказати? Ситуація змінюється. Ви знаєте, ситуація змінюється на те, що всередині країни п'ятірка жезлів, це викликає обурення, що вони захищені, розумієте, від цієї трансформації. Це обурює людей. Постійні скандали. То там, ну які скандали? Там не хочуть воїна відспівувати, там в церкву не пускають, да, щоб його відспівали священники ПЦУ, так, чи капелани там, і так далі. От скандал за скандалом, це збурює суспільство, так, тому що йдуть скандали всередині самого суспільства. Тому, знаєте, ага, тут захищеність, я вам скажу так, тут гроші проходять через короля Пентаклєвого аж на самий верх, розумієте? От вони захищені аж на офіційному рівні йде захист. Їх захищають на офіційному рівні, тобто на державному рівні, на самому високому, на державному рівні вони захищені. Ось так. Звичайно, що це їхня діяльність, да, приводить до скандалів. Намагатимуться дехто, я скажу так, дехто відійшов, дійсно, є такі ну, релігійні організації УПЦ, які дійсно розірвали стосунки, тобто стали очельниками, вони, можливо, навіть зразу стали очельниками. Є деякі, ми не можемо сказати, що не всі, так? Дехто пішов, дехто переглянув ідеологію, да, стратегію, ту, ну, ідеологічну основу, да? Дехто відійшов, передивившись, пішов іншим шляхом. Так, це дійсно є такі. І почали співпрацю уже, ну, ну, можливо, як сказати, з ПЦУ, да? Отут почали іншу співпрацю. Відійшли, пішли іншим шляхом, почали роботу.
Свою по-іншому, да, по-іншому. Прийняли рішення. Дивіться, відійти є. Є такі дійсно. Влада. Ну, влада підготувала певні рішення, розумієте? В країні прийнятий закон був, дали скільки там, 8 чи 9 місяців, от він зараз сплив. Я думаю, що, бачите, тут уже можливо, влада буде думати про якийсь новий проєкт по співпраці. Да? І тут рішення, а дивіться, а тут, знаєте, як сказано, одні передивилися і почали працювати по-іншому, да, пішли іншою дорогою, а інші стали відлюдниками, інші прийняли рішення не переходити. Тобто не всі перейшли. Важке для декого, ті, хто стали відлюдниками, ті, хто не перейшли УПЦ, да, вірніше ПЦУ, хто не перейшов, тим дуже складно прийняти таке рішення, тим дуже складно розірвати ці зв'язки. Ну, я думаю так, що там, де безпосередньо, от ті, хто відмовляється, я думаю, що СБУ повинно більш ретельно прослідкувати зв'язки цих священників і подивитися, звідки надходять, приходять гроші, ті, які в категоричній формі відмовляються, розумієте? Значить, там залишилися зв'язки. Їм дуже важко прийняти таке рішення, тому що робота їхня проплачується. Важко змінитися, їм дуже важко прийняти рішення змінити ситуацію. І результату немає. Результату не буде. Вони відкладають. Це відкладена робота, вони відкладають, тому що це не їхня дорога. Так, одні пішли іншою дорогою, а інші зупинилися, змінити не хочуть, важко. Рішення прийняти їм таке важко. Дивіться, рішення прийняти рішення, да, важко, змінити ситуацію і вступити у співпрацю із, ну, працювати, да, на Україну, в Україні, так? І дивіться, вони не хочуть, да, відкладають новий проєкт, тобто не переходять. Отже, частина УПЦ розірвала стосунки, передивилася своє бачення, да? А інша частина ні, не перейшла. Не перейшла, не розірвали. Давайте подивимося тепер таке питання. Ті, що не перейшли, ті, які до цього часу бажають здравія Кирилу, Чи зберігають вони зв'язки із, ну, фінансуються, можливо, вони звідти, да? І чи зберігають вони зв'язки? Хоча вони кажуть, що розірвали, але Кирила вони упоминають, значить, не розірвані. Давайте подивимося, чи зв'язані вони. Розрив, це для них дуже, це для них трагедія. От те, що їм сказали визначатися, да? Це для них трагедія. Вони намагаються тягнути час, вони намагаються вести певну гру, граючи на почуттях. Так? На почуттях. Граючи на почуттях. Дуже, дуже важко розірвати їм. Бачите, це для них просто трагедія. Успіх дьявола. Ну, що я вам скажу? Вони залежні від коштів, да? Вони успішні і залежні успішні у зв'язках з дьяволом. Дивіться. Ну, дьявол їх тримає дуже сильно на поводку, розумієте? І по факту вони співпрацюють. Ну, що я вам скажу? Вони співпрацюють. Тут уже, ну, точніше не скажеш, так? Причому за кошти. Успішно. Ну, дьявол тут іще, знаєте, тут і користь іде, а найбільше це залежність, залежність від пороків. Які в них пороки, кошти мають. По факту вони відтіль отримують кошти. Подивіться, це карта, яка говорить, маю по факту гроші. Розумієте? Дьявол має по факту гроші, і це досить для них успішно. І тому вони несуть слово, да? Слово, чиє, звичайно, від дьявола. Реалізують, пропонують проповіді ті, які необхідно дьяволу, тому що вони залежні, тому що вони там кошти крутяться. Але хитрують, говорять, дивіться, тобто лжець, да? Тобто, але вони говорять брехливі, ну, повідомлення для, наприклад, для журналістів, да, для нас. Кажуть, ні, ми розірвали. Ні, вони не розірвали, тому що те, що вони говорять, це обман. Сімка мечів – це ложь, це брехня. Да? Говорять вони брехню. Вони і в проповідях своїх, ну, багато з них говорять досить неприємні речі і брехливі речі. Ось так.
І ця брехня створює тупікову ситуацію. Розумієте? Вони хочуть обійти, так би мовити, гострі кути завдяки брехні. Ось він обман. По луні обман. Вони працюють скрито, вони скрито, да? Брехня, дивіться, все, що вони говорять, все, що вони говорять, да? Це обман, луна, це скритий обман, це брехня. Але в них є певна, ви знаєте, за допомогою, вони думають, що вони за допомогою брехні вони можуть прорватися. Да? Це допоможе їм тріумфально і далі, ну, їхати в своїй колісниці, да, ось в релігійній цій колісниці по Україні. Тріумфально, що брешучи, вони, ну, прорвуться, так би мовити, да? Прорвуться, вирішать проблему, ось так. Бачите, тут вони, значить, дивіться так іще, вони несуть в своїх проповідях, так, розповсюджують брехню і обман. Ось він Єрофант. І це їхня віра. От подивіться, як воно лягло. Обман, брехня, да? Тупікова ситуація. Оце їхня віра. Єрофант, це їхня віра. Це те, що пропонує їхній Єрофант Кирил говорити людям. Ось вони і розносять. Оці обман і вони його розносять, розумієте? Ось так. Ні, частина з них не порвала відносини, і вони продовжують за кошти нести певну функцію. Яку функцію? Дві карти, які. Оце суть. Оце суть того, що говорить Кирил, і те, що за Кирилом повторюють, за Єрофантом повторюють деякі УПЦ МПшники, скажімо так. Давайте подивимося, чим закінчиться історія Московського патріархату в Україні. Чим закінчиться? Або що буде далі? Що буде далі з Московським патріархатом в Україні, в нашому домі? Почнеться відродження, сонечко. Да? Почнеться відродження. Відродження таємних знань в Україні, в нашому домі почнеться відродження таємних знань.
В нашому домі що? Буде бажання, бо почнеться. Успіх буде, відродження і буде успіх. Дивіться, причому в нашому домі сонечко — це взагалі відродження. Це, ну, ми перейдемо на новий етап розвитку. Да? Ми почнемо заново, почнемо розвиватися. Десятка пентаклей — це ну, кубки, да? Повна чаша, пентаклі, десятка пентаклей — це, можемо сказати так, що дім, да, наша економіка буде успішна, так? Ми житимемо комфортно, десятка, дев'ятка цих кубків, да? Тобто ми будемо бажати все, що ми захочемо в нашому домі. Да? Ну, ці б карти сказали, змалювали нам майбутнє України, я вам скажу. Відродження станеться і економічне, так, і кубки — це почуття, да, вірян. Відродяться почуття вірян. Буде прийнято рішення. Буде прийнято рішення, що ми запитали, ми задали питання, що чекає УПЦ МП в Україні. Буде прийнято все-таки рішення, проаналізувавши ситуацію, да? Можливо, з тими, хто залишився і не перейшов. Тобто тут буде вестись розслідування, швидше всього, так? Проти тих, хто не перейшов, можливо, тому що, знаєте, дама мечів, вона аналізує інформацію, та, яка поступила. Да? Паж збирає, цей рицарь реалізує, а дама, вона вже аналізує, да? Аналізує. Так от, проаналізувавши ситуацію, чекає московський патріархат крах, і доведеться таки відмовлятися від московського, тим церквам, від московського патріархату. Або Україна відмовиться, да? Застави, да? Застави відмовитися все-таки від московського патріархату. Ну, можливо, такі будуть умови, що треба буде відмовлятися. Нечесний бій. Що чекає? Поразка. П'ятірка мечів – це поразка. Вони будуть повністю локалізовані. Це програш, це повна <clears throat> локалізація московського патріархату. Так, буде реалізовано. Буде реалізовано. Так, заради особистого комфорту у майбутньому. Ну, в майбутньому я вам скажу, що Україна, тут якщо сонечко, дивіться, наш дім і Україна, давайте я так іще покажу ось, да? Дивіться, Україна, наш дім, по сонечку відродиться в майбутньому що? Що буде з московським патріархатом? Програш.
Поразка. Неможливо буде їм взагалі тут працювати. Так? Буде саме реалізовано і досить, знаєте як, досить різко. Не захотіли, вам давали час, ви не захотіли рвати із Московією, тоді дії будуть зовсім інші. Ви мене зрозуміли, да? З ними дії будуть зовсім різні. І, звичайно, ну як, це як в майбутньому, да, що чекаю, чи буде в майбутньому? Ні. Я думаю, що московського патріархату взагалі в Україні не буде. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.